Всім привіт! Хочу показати, знімав відео, показував, що тут маселко якби бігло. Тепер подивіться, правильна грамовка. Майже вже сухо. І те, що доказує, що правильне додавання кількості 2Т масла в бензин. І техніка працює без питань, нічого ніде не тече, ні сопливить. І діло в тому, що пишуть, кажуть, що якщо, наприклад, додавати більшу кількість масла в бензин, якщо він поганий, то бензин кращий стане. Бензин кращий не стане. Якщо він був поганий, він так самим поганим і останеться. Октанове число ви ним як ніяк 2Т маслом ніяк не збільшите. 2Т масло, я там писав коментар, служить для зовсім іншого. Це зменшення тертя і змащування деталей, щоб був менший знос. Оце основна його задача 2Т масла. Ну не ніяк не з поганого бензину робити хороший. Ну це так, це так зайшов. Я ж кажу, ось правильна дозіровочка таку, як роблю, ось ззаді можна подивитися теж. Все сухенько, все вилітає, гарно все випалюється, нічого не коксується, не лити сюди 40-60 грам. І все буде добре. Зараз покажу, як вона запускається на гарячу, і покошу трошки біля картоплі треба покосити. Лобода здоровецька. Більше, в принципі, як по пояс. Ну, зараз я покажу, покосим, зараз запущу.